Переходимо до наступної властивості множення. Ви знаєте, ми вже вивчили переставну і сполучну властивість множення, розподільна властивість множення дуже важлива. Розподільна властивість множення. Ви вже з нею знайомі. В молодшій школі ви її вивчили, на початку року ми її повторили. Ну, давайте запишемо її формулу, да? В загальному вигляді запишемо розподільну властивість множення, а потім вже будемо застосовувати її на прикладах. Якщо необхідно одне число помножити на суму двох інших чисел, то тоді нам необхідно це число помножити на перший доданок, помножити потім це ж саме число на другий доданок і додати отримані вирази. Тобто АБ плюс Б, плюс АС. Цю властивість можна використовувати як, ну, прочитати можна як зліва направо, так і справа наліво. Вона діє і в зворотньому порядку. Тобто, якщо в нас є сума АБ плюс АС, ми бачимо, що доданки мають спільний множник, бачите, буква А повторюється, значить, її можна винести за дужку, і в дужках залишиться Б плюс С. Це перша розподільна властивість множення відносно додавання. Знак множення не пишеться, але я його спеціально записала, щоб ви побачили, що ми будемо робити. Друга розподільна властивість множення відносно віднімання. Якщо одне число необхідно помножити на різницю двох інших чисел, то тоді ми перше число множимо на друге число, потім це ж саме перше число множимо на третє число і отримані результати віднімаємо. Так. Якщо ми використовуємо, якщо ми виносимо, ну, використовуємо цю різницю в зворотньому порядку, що я маю на увазі? Якщо у вас є різниця двох добутків, і вони мають спільний множник, то тоді цей спільний множник можна винести за дужки. Ніхто не сказав, дивіться, зверху дужку другу я не написала. Так, значить, виносимо спільний множник за дужки, а в дужках залишається b мінус c.
Цікава ситуація, якщо в наше число А від'ємне. Тут треба бути дуже обережним. Діти, дописали, можна йти далі? Ми дужки або розкриваємо, або навпаки виносимо спільний множник за дужки. Ось тут напишіть, давайте я візьму інший колір. І в першій строчці напишіть в дужечках. Ми розкрили дужки. Так? А в другому, друга строчка, ми винесли спільний множник, винесли спільний множник за дужки. Винесли спільний множник за дужки. Можуть бути такі завдання. Розкрийте дужки або винесіть спільний множник за дужки. І розглянемо приклади. Готові? Йдемо далі. Діти, йдемо? Дописали?
Ні.
А зараз.
Хорошо, хорошо. Кажіть, я почекаю.
Все.
Угу. Хлопці, дописали?
Так.
Хорошо. Так, ну давайте розглянемо ті приклади, які розібрані в підручнику. Перший. Мінус 3 помножити на дужку. В дужках 2а плюс 5b. Різниця двох добутків в дужках записана, бачите? І ми повинні, отак собі можете стрілочками, щоб не заплутатися, стрілочками показати, що ми множимо, будемо множити мінус 3 на 2а і мінус 3 на 5b. Ми будемо множити. І зараз детально записуємо, а надалі ви можете так дуже детально не записувати, ви можете це робити усно. Наприклад, ви ж можете помножити мінус 3 на 2а. Можете усно. Але давайте зараз запишемо, що мінус 3 ми множимо на 2а, потім мінус 3 множимо на 5b, і між ними, між цими добутками ставимо знак плюс, такий, як був в дужках. Мінус 3 помножити на 2а буде мінус 6а. Далі мінус 3 помножити на 5b отримаємо мінус 15b. Можна записати так, мінус 6а плюс мінус 15b. Але ви знаєте, що Мінус, ми з вами так говорили, що мінус перемагає плюс. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, ми можемо дужку розкрити і записати, що перед нами, ну, тобто суму ми можемо представити у вигляді різниці мінус 6а мінус 15b. Я б зробила трошки інакше, ніж автор підручника. Запишіть цей приклад ще раз. Ну, в принципі, це все те ж саме, тільки можна зробити коротше цей запис. Мінус 3 помножити на 2а плюс 5b. Переписали умову. І проговорюємо усно. Діти, готові? Давайте зробимо таким чином. Готові? Записали?
Так.
Угу. Ви знаєте, що ми повинні мінус 3 помножити спочатку на 2а, потім на 5b. Проговорюємо. Мінус 3 помножити на 2а. Мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6, а приписали біля коефіцієнта. Далі усно проговорюємо: мінус 3 помножити на плюс 5 буде мінус 15b. Все, кінець прикладу. Який запис вам сподобався зараз чи попередній? Мені здається, що так простіше, правда?
Так.
Другий приклад. Х помножити на 2 мінус y. Знак множення не пишеться. Y помножити на різницю 2 мінус y. Дорівнює. Можете собі знову таки намалювати стрілочки, щоб ви бачили, що ми будемо як множити, як будемо виконувати приклад. Х ми повинні помножити на 2 і х помножити на мінус y. Зараз знак мінус будемо читати, як би він належить y. От я розмірковую таким чином. Х помножити на 2. Діти, чому дорівнює? Х помножити на 2. 2х. Записуємо спочатку двійку, а букву приписуємо біля двійки. Далі х помножити на мінус y. Буде мінус xy. Це кінець прикладу.
Давайте тепер разом розв'язувати наступні приклади. 2 помножити на дужку. Так, давайте запишемо, що це третій приклад. 2 помножити на дужку. А мінус 4 плюс 3b і мінус С дорівнює. Як ви здогадалися, двійку треба помножити на кожний доданок, який стоїть в дужці. Угу. Хтось хоче спробувати? Чи будете слухати мене поки що? Так, тиша чомусь. Діти, ви що, злякалися? Давайте я буду говорити. 2 помножити на А. 2а. 2 помножити на мінус 4. Мінус 8. 2 помножити на 3b. 2 помножити на 3 плюс 6. І букву Б дописали біля 6. 2 помножити на мінус С, мінус 2С. Кінець прикладу. Крапка з комою. Четвертий приклад. Мінус 1 помножити на х мінус y плюс m мінус k. Біля цього прикладу напишіть на полях знак оклику. Увага! Перед дужкою стоїть мінус 1. Ви знаєте, що одиницю можна не писати. Якби в нас було таке, якби перед нами був такий вираз. Мінус х. Що це означає? Геть візьміть в рамочку. Запишіть десь окремо на полях, наприклад. Мінус х дорівнює. Назвіть коефіцієнт біля х, який зараз записано.
Мінус 1.
Правильно. Одиничка не пишеться. Я її напишу таким тоненьким-тоненьким шрифтом. Отут є одиниця, але вона не пишеться. Мінус х означає, що мінус 1 помножили на х. І таким чином отримали мінус х. Так от дивіться, оця мінус одиниця перед дужкою зазвичай не записується, а перед дужкою стоїть мінус. І в дужках х мінус, і ви цього не пишіть поки що, плюс m мінус k. Запам'ятайте це. От. Зараз дещо побачите.
Оце поки що не записуйте. Так от, розкриваємо дужки, множимо мінус 1 на х. Буде мінус х. Мінус 1 на мінус y. Мається на увазі, що тут стоїть одиничка. Да? Коли не пишуться коефіцієнти, візьміть так тонесенько собі напишіть або олівцем, що перед буквами стоять одинички. Тобто кожен цей доданок має коефіцієнт або одиницю, або мінус одиницю. І от таким чином відбувається множення. Мінус 1 помножити на х буде мінус 1х. Одиницю не записуємо. Мінус 1 помножити на мінус 1 буде плюс 1y. Мінус 1 помножити на 1m буде мінус 1m. Одиницю не пишемо. Мінус 1 помножити на мінус 1k буде плюс 1k. Таким чином, зверніть увагу, якщо у вас перед дужками записана мінус одиниця, можна довго не рахувати, не множити, не виконувати множення. А що відбулося? Дивіться, усі доданки, які стояли в дужці, кожен з них змінив знак на протилежний. Було х, стало мінус х. В дужці було записано мінус y, тепер ми маємо плюс y. Було плюс m, стало мінус m, було мінус k, стало плюс k. Отже, зараз запишіть, будь ласка, мінус а плюс b мінус с дорівнює. Тобто, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, ми розкриваємо дужки і міняємо знаки доданків на протилежні. Записуємо мінус а, мінус б, плюс с. Ми розкрили дужки і поміняли знаки доданків на протилежні. І перед вами правило. Давайте його запишемо, і ви будете знати, що його треба вивчити на завтра. Якщо перед дужками, діти, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то при розкритті дужок треба опустити цей знак і всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, змінити на протилежні. Можна записати простіше. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, при розкритті дужок або розкриваємо дужки і знаки доданків змінюємо на протилежні. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, розкриваємо дужки і знаки доданків змінюємо на протилежні.
І друге правило, яке треба вивчити, якщо перед дужками стоїть знак плюс, дивіться, знак плюс, бачите, перед дужками, то тоді цей знак плюс і дужку опускаємо і записуємо доданки, знаки доданків не міняємо, не змінюємо. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то при розкритті дужок опускаємо цей знак і знаки доданків не змінюємо, не міняємо. Запишіть ось цей приклад. Бачите, перед дужками стоїть знак плюс. Просто плюс і дужки розкрили, плюс прибрали, дужки розкрили і знаки доданків не поміняли, не змінили. Винесенням спільного множника будемо займатися завтра, і завтра опануємо тему ділення раціональних чисел. Що ви допишіть, будь ласка, завдання. Сторінка 112-113 прочитати правила, вивчити. І до ваших прикладів додається ще пара завдань. Розкрийте дужки. Номер 1054 і 1055. В 1054 проставити так, 1, 2, 3, 4, 5, 6 запишете і плюсики, або якщо правильно ставити плюс, якщо неправильно ставити мінус. І якщо неправильно, або можете, знаєте, як зробити? Ось так, якщо неправильно ставити плюс, записуйте умову повністю. Якщо правильно ставити плюс, якщо неправильно, записуєте після умови дорівнює і запишіть правильну відповідь. Це все завдання на завтра. Зустрінемося завтра. Сподіваюся, що у всіх все буде добре. І в 11:30 приєднуйтесь, сподіваюся, що всі приєднаєтесь вчасно, не запізнитесь, не буде ніяких технічних перешкод.
Добре.
Рада була вас сьогодні бачити, чути. От, до завтра, діти.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення.